Привіт, друзі! Ну що, був сьогодні у нас приморозок доволі сильний. Де в якому місці вода замерзла було, де якому не замерзла, доволі холодно було, одяг, який висів, замерз, вся трава була практично біла. Так що біжу дивитися, що робиться з моєю картоплею, бо мене це хвилює. Надіюся, що вас теж. Результат того, чи змерзла картопля, чи не змерзла, буде тоді, коли вже сонечко вдарить, засвітить сонечко, тоді буде видно, чи картопля змерзла. Вона тоді то чорніє. Я вже була на городі, ну так, листячко десь не десь примерзло, а так ніби все було нормально. Іду дивитися тепер. І цікаво мені, що робиться у парнику. Ну і, звичайно, покажу вам. А це ще оранжерея в мене у коридорі. Не посаджена роза. Ці вже повитягувалися пеларгонії, але вони у мене зберігаються у підвалі, я їх заношу в коридор, і в коридорі вони у мене вже відходять. А потім на вулицю підживлю і все буде пучком. Оце, бачите, у мене починають відростати, тобто сходити від Алли Ковальчучки ось ці її канни. Тому що теж їх, якби в хаті були вони були вже великі, високі. Ну, але мені не можна. Бачите, і з цієї сторони, і з цієї буду їх висаджувати. Насаджую, висаджую, пересаджую і спокою немає. Ось подивіться, яка у мене на вікні ще оранжерея. О, ці листки треба обривати. Ось так. Треба вже все виносити, все хоче на вулицю. А на вулиці ще доволі холодно. Що можна ще насаджую? Оце бегонія. Відриваю листочки, які йдуть, і насаджую. Ось тут вже вони й приймилися. Вже буде більше у мене кущиків бегонії, знову насадила. Пеларгонію общипую цвіт, який вже викидає, щоб вона була така кріслатенька, як нас кажуть. То на одязі вже морозу немає. Все. Він вже сухенький. Капуста стоїть вся в рядочку. Капусті не пошкодило нічого. Що роблять мої кабачки? Ой, як тут їх обікрила. Трошечки шарнуло.
Але в основному кабачки витримали цей приморозок. Ні, це їх, а може й шарнуло трошки. Може, трошки й шарнуло. Так, листочок цей трошечки. Ах, ви подивіться, що вже загадує. Ви подивіться, скільки їх є вже. Молоденькі, ну, я не знаю, що це вже є. Подивіться, що робиться. Люди, це треба сіяти, бо з'їдять. Накриваю їх далі ще сьогодні. Завтра вже буде тепло, відкрию. О, це стоїть, що все в землі. Не знаю, посадила кабачки, але чи їм пошкодить, чи з'їдуть, чи не з'їдуть, не знаю. Це, в принципі, все стоїть на місці. Ой, часничок мій, часничок мій негарненький. Але вже з середини починає йти зелене. Ну, так того року було, я не переживаю. Та ж тут часником переживати. Дивимось до картоплі. Тут вона в цьому місці одно накрита. А є трохи. А трохи є, бачите? Ну, так воно і очікувалося. Так при приморозках буває. Трошечки, трошечки листя. Але, в принципі, бачите, ось трошки листя шарнуло морозцем. Ну, я кажу, морозець був немаленький. Я не знаю, скільки градусів, треба питатися. Але подивимося далі, там, де було вдвоє. Теж, бачите, чубчики пішли. Трошечки, ну, але дякувати Богу за це. Картопля височезна, підгортати її треба, а нема як. Ну, і тут чубчики. Бачите, і тут чубчики взяло. Бурачкові нічого не шкодить. Він був нижче. А це горою пішло. І цьому бурячкові нічого не шкодить. І ця картопля. Трошки чубчики взяла, трошечки. Але яка вона красива. Бачите, а решту все картоплі нічого не пошкодило. Ну, листочків пару зверху. Це не є проблема. Так що вчіться, вчіться від старшого покоління молоді. Садіть і накривайте, і будете мати ранню картоплю. Бачите, ось так. І тільки. А морозець був доволі-доволі сильненький. Ну, ось така моя картопля.
Біжу відкривати парник. Коли вже була погода. З цим вже порядок робити. Чесника щось і то тут, в цьому місці його випало багато, а там далі ні. Ой, нам двом вистачить. Цибулька нічого. Цибулька гарненька, зимова. Ось це мій парник. Накрили, понакривали, чим тільки могли, приклали, бо були дуже вітри. Ну, зараз буду розбирати. Буду розбирати і трошки вікна треба буде підхилити. Побачимо, що тут діється. Ой, аби тут не було якої миші, бо боюся мишей або щурів. Ось таке тут в селі. Та лапавка в болоті. Але тепленько так. Звідти йде такий вітпарок. Ой, як тепленько. Так, треба 100 разів обійти довкола. Ну що, в парнику доволі тепло. Бачите, яка роса стала звідти? Подивіться, яка моя розсада. Відходить, відходить. Бачите, вікна я не встигла помити, але помию. Бачите, яка розсада? Гарнесенькі, великі вже помідорки. Ну, прийшло пару днів і вони вже ожили. Не відкриваю повністю, ось так трошечки підхилила. Тут більші помідори. І так нехай вони стоять, вони не пригорять уже, тому що вони мають повітря і не будуть горіти. Ось такі помідори, я ж казала, відійдуть. А ще коли примилися, я їх підживлю, ридомілом скроплю.
І підуть. Добре, що не примерзли. Зовсім їм не пошкодив. Ви питаєтесь, як моя розсада? Ось така моя розсада. Ну, перчик ще не пікувала. Парника не вистачило, на помідори тільки вистачило його, а на перчик то вже приїде чоловік додому, продовжить парник, і я вже буду пікувати. І перчики, надіюся, що й огірочки швидко зійдуть. Посіяла вже їх на вікні. Ну, все, практично мороз мені шкоди великої не зробив, дякувати Богу. Накрили, добре утеплили і все добре. Все добре. Звичайно, що було би краще, якби була накрита теплиця, а то стільки теплиці великої, а я її не накрила, але це все із-за того, що дуже дорога плівка. Я порахувала, що якщо мені купувати плівку, то за ті гроші я куплю собі і помідори, і огірки, і все. Але сусіди покупляли теплиці і по 20 тисяч, і по 5, і по 6, то маленькі, невеличкі, то, в принципі, можна було і накрити теплицю, і, може б, на 2 роки стало тої плівки. Але вже цього року як є, так є, на другий рік, як Бог дозволить дочекати, можливо, зроблю інакше. Звичайно, як є теплиця, є де розвернутися. І все. Так що, дівчата, мороз шкоди мені не наробив. Дякувати Богу. Дуже гарно зацвіли яблуньки, черешні. Ну, не знати, чи він щось зробив, якусь шкоду, чи ні. Будемо бачити. Сусіди, в принципі, теж, що могли, накривали. Хто що міг. Бачите, люди накривали. В кого посходили вже сходи. Звичайно, рятували. Там теж накривали. Ну, ось так життя продовжується, друзі. Сіємо, садимо, вирощуємо, надіємося на краще. Ну, а я йду щось готувати, щоб вам показати. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового відео, до нового рецепту і нової прямої трансляції. Ішла на город, сусід стояв, говорив. Прийшла з города, стоїть, говорить, і вже й конюшина скошена. Напевно, Мар'яна косила конюшину. Так, Мар'яна?
А так, в селі не сплять. Ну, можуть поговорити. Але все одно свою роботу зроблять, не Вася? А ти що йому полуденок принесла, Мар'яна? Пити хоче.
Аби не йшов на подвір'я, аби косив.
<laughs> А ще один такий клієнт, як був.
Так, так. То до вечора мама спасти.
Ну, Боже, помагай, Вася.